Вітаю, любі, рада вас бачити знову. Сьогодні я, як завжди, ділюся з вами нашою черговою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного прослуховування. У мене є обов'язковий ритуал перед сном. Я вигулюю свого вірного пса Оскара. Поки що ми живемо з моєю мамою, але я планую найближчим часом переїхати в окреме житло. У матері двокімнатна квартира, тож на двох місця вистачає. Батько пішов з родини, коли я ще був маленьким. Про нього мама не згадує, а я й не запитую. Під час однієї такої прогулянки ми познайомилися з Емілією. У неї також був пес, якого вона вигулювала. Слово до слова, ми познайомились та почали зустрічатись. Уже через декілька місяців я зрозумів, що закоханий в цю дівчину. Зробив їй пропозицію, а вона погодилась. Наші стосунки розвивалися дуже стрімко та палко, все було прекрасно, окрім одного. Моїй мамі невістка не сподобалась. Оскільки я вже був немаленьким хлопчиком, думку мами я почув, але прислухатися до неї не став. Я кохаю цю дівчину, тому вона стане моєю дружиною. На цьому крапка. Весілля ми вирішили зробити скромне, сімейне. Запросили лише найближчих рідних та друзів. Усі витрати взяли на себе, оплачували самостійно. Батьки нареченої хотіли зробити нам корисний подарунок, тому пообіцяли оплатити половину від купленого нами житла. А от моя мама на весіллі подарувала нам ковдру. На цьому все. Я знаю, що у мами не було такої фінансової можливості, тому навіть не розраховував на допомогу з її сторони. А дружина поставилася до цього з розумінням. Нарешті ми придивилися гідний варіант житла. Як і домовлялися, теща з тестем дали нам половину від всієї вартості квартири. Коли ми зустрілися з ріелтором, щоб внести перший завдаток, до нас навідалася моя мама та дала мені конверт з грошима. У ньому було тридцять тисяч гривень. Ми з Емілією дуже сильно здивувалися. Мама пенсіонерка і отримує мізерні гроші, щоб якось прожити, влаштувалася на роботу в кафе і миє посуд. То звідки в неї такі гроші? Розпитувати ми не стали, подякували мамі за допомогу, на цьому все. А влітку вирішили затіяти ремонт у придбаній квартирі. Найняли спеціалістів, все зробили швидко та за приємну ціну, тож у нас навіть залишились кошти. Вирішили поїхати відпочити. Після весілля у нас не було такої можливості влаштувати собі медовий місяць. То чому б не зробити це зараз? Залишилося лише знайти того, хто пригляне за нашими собаками. Батьки дружини поїхали на дачу, це далеко від міста, тому взяти домашніх улюбленців вони не могли. Тоді я попросив допомоги у своєї мами, і вона погодилась. Ми дали їй ключі від квартири та спокійно відправились у подорож.
Повернулися відпочилі, засмаглі та одразу були шоковані. Моя матір добряче у нас обжилася, перевезла всі свої речі, переставила меблі і все зробила під себе. А нам заявила: тепер я житиму з вами. Оскільки я дала кошти на покупку цієї квартири, то також маю на неї право. Моїх заощаджень більше немає, тому я вирішила свою квартиру здавати квартирантам. А ви більше грошей даремно не витрачайте, придумали вони на відпочинок полетіти. Емілія від шоку втратила дар мови, а я не розгубився. Просто спокійно пояснив мамі, що квартира тільки наша. Грошей у неї ніхто не просив, не видирав, і це був її власний вибір. А потім я подякував за те, що вона приглянула за нашими тваринами, і виставив її за двері. Речі передав через таксі. Після цієї ситуації ми припинили з мамою спілкуватися, і я досі не можу повірити, що вона таке втнула. Мені не хочеться бути причиною маминого смутку, але що я ще можу зробити, щоб вона нарешті дала мені спокійно жити?